Ми щиро вдячні студентському та викладацькому колективам за значні досягнення, наукові здобутки, розуміння, підтримку та прагнення розвивати наш рідний коледж. Завдяки узгодженій роботі єдиної команди, відданій праці та ініціативі кожного нам вдалося зберегти та примножити свої пропозиції в освітньому просторі нашої держави.
Новий рік – це крок у майбутнє, час надії і сподівань. Тож нехай він стане для всіх нас роком добрих змін, здійснення задумів, нових можливостей і досягнень, благополуччя та процвітання.
Від усієї душі бажаємо вам великого людського щастя, міцного здоров'я, добра й радості, вірних друзів та близьких людей поруч. Нехай прийдешній рік виправдає ваші самі добрі надії та сподівання, принесе достаток і добробут вашим сім'ям. Нехай панують у ваших домівках мир, взаєморозуміння і любов.